В семінарі брали участь медичні працівники північних районів Житомирської області. Ці зустрічі є традиційними та проходять на чолі з головним лікарем обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Юрієм Галінським. У своєму виступі доповідач звернув увагу на те, що станом на 1 січня 2012 року в Житомирській області зареєстровано 3348 ВІЛ-інфікованих осіб. З них хворих на СНІД 847 осіб, померло від СНІДу 431 особа. І з кожним місяцем ці цифри змінюються не в кращий бік.
Проблема дуже актуальна сьогодні. Сьогодні Україна знаходиться в пандемії, не в епідемії. Мене це не стосується, ви знаєте, ми часто це чуємо і бачимо. Це, на жаль, стосується всіх. І то, що частка сьогодні, а саме основне, ми вже маємо причину з вами, ми вже маємо те, що маємо. Тобто ми маємо вже потенційно інфікованого пацієнта. А до того первинна профілактика – це не тільки медики. Я на всіх рівнях це виступаю, тому що медицина займається вже, на жаль, тим, що вже ми маємо матеріал, да, хворого. А перед цими всіми дітками треба займатися. 0,1% соціальна служба, 0,2% в цьому всьому, в цій ситуації, освіта там і так далі. Сьогодні це дійсно є проблемою.
Присутні мали можливість ознайомитись з історією походження ВІЛ-інфекції та СНІДу. Вчені припускають, що інфікування людей відбулося у Африці шляхом полювання та поїдання м'яса приматів. З 1982 року вперше використовується назва хвороби. Через 4 роки з'являється препарат для специфічного лікування ВІЛ-СНІДу. В 1995 році в Житомирській області зареєстрований перший офіційний випадок. Після того, як минув рік, було вирішено відкрити центр профілактики боротьби зі СНІДом. Зі слів Юрія Галінського, сьогодні в центрі отримують терапію 480 дорослих та 40 дітей. В семінарі брав участь і головний лікар Коростенської центральної міської лікарні Віктор Гордійчук, який підтвердив актуальність цієї проблеми і в нашому місті.
Вже на протязі багатьох років, як ми не стараємося боротися зі СНІДом, тим не менше показники по СНІДу, вони десь, скажімо так, перемагають поки що наші старання і зусилля, тому що ВІЛ-інфекція зростає з кожним роком і більше і виявляється. Є, як на мене, можливо, ще і інша проблема. Ми, коли виявили цього хворого, то треба знати, як йому розказати правильно і навіть самим Не боятися цієї інфекції.
Як було поінформовано присутніх, серед районів міст Житомирської області на кінець 2011 року офіційно зареєстровано ВІЛ-інфікованих. Найбільша цифра спостерігається в Бердичівському районі – 399 осіб, найменша – в Олевському районі – 43 особи. В Коростенському районі на обліку перебуває 187 хворих. Як наголосив головний лікар Житомирського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом, ці цифри не відповідають усій реальній картині, адже ми володіємо тільки офіційними даними. А отже, ситуація щодо поширення ВІЛ-інфекції та СНІДу вкрай серйозна.